На Україну йде новий циклон. Поступове зниження температури з дощами та мокрим снігом спостерігатиметься вже з п'ятого квітня. Про це повідомляють у гідрометцентрі. А це, в свою чергу, призупинить танення снігів на території України та сусідніх держав, від яких залежить рівень води у Дніпрі. Попри це, оперативний міжвідомчий штаб працює у посиленому режимі, постійно контролюють ситуацію і в столиці. Нині спостерігаються невеликі коливання рівня води у річках Прип'ять, Дніпро та Дністер. Втім, водосховища мають резерв, аби приймати паводкову воду. Крім того, у місті зосереджено понад сто п'ятдесят одиниць насосного обладнання.
Правительство координирует работу по переброске в Киев дополнительной техники. Позавчера в город были передислоцированы более семидесяти станций э, насосного оборудования из центральных и восточных областей Украины, где не ожидается высокого паводка. Задействован э, президентский полк, другие воинские части.